2 квітня під час народного зібрання активісти громадських організацій «Студентська свобода» та «Чернівецький автомайдан» зініціювали збір підписів для відкликання депутатів, які порушили закон. Активісти звернулись до політичної партії «Удар», аби ті написали заяву і подали її у міську виборчу комісію.
8 квітня 2014 року міська конференція політичної партії «Удар» прийняла рішення про те, щоб підтримати громадську ініціативу.
Під час засідання ТВК члени комісії мали б вирішити, чи дозволити розпочати процедуру відкликання депутатів, які себе зганьбили, а також чи видати бланки для підписних листів. Але, на думку фахівців, процедура подання протоколу була порушена.
Ви говорите одно, робите зовсім друге. Написали все, як то кажуть, вінігрет зробили. В законі чітко написано, в яких випадках і як можна відкликати депутата міської ради чи місцевих рад. В даному випадку міської ради.
У чорному списку опинились 33 обласних парламентарі, а також 24 міських обранці. Процедура відкликання депутатів-мажоритарників прописана у законодавстві. Тим, хто обрався за списком, дещо пощастило. Чергове засідання ТВК виглядало як поле бою юристів. Одні намагалися довести, що документи, які підготували ударівці, відповідають чинному законодавству, інші ж спростовували ці думки.
Як звернулися протоколи звернення до виборчої комісії партії «Удар», це порушення закону. Якого закону, не зрозуміло. Ясно. Те, що пункт перший визначає, що це має порушення закону бути судом, ну, це просто упущення, ну, нічого страшного.
На засіданні також були і депутати міської ради, які не погодились з рішенням ініціативної групи, оскільки на жодного студента, який блокував міськраду 2 грудня, не було відкрито кримінальне провадження.
Чи була справа про студентів, так звана справа про студентів? Мені здається, і такої не було. Я зверталася в органи внутрішніх справ. Мені казали, що викликали трьох студентів в якості свідків. Я вам кажу. Але ми не на це. Я питаю юриста, чи не порушення процедури букви закону саме в цьому порядку?
Навіть після перерви міська виборча комісія не давала конкретної відповіді. Питання ударівців все ж таки винесено на голосування. 6 членів комісії утрималося, четверо проти. Конкретики ТВК з нетерпінням чекала і громадськість.
Сьогодні має бути розгляд справи щодо 23 депутатів Чернівецької міської ради, які були підписалися під заявою на кримінальне провадження проти студентів.
Поіменно не знаю, знаєте, якось не дуже хотілося їх і запам'ятовувати.
Рішення комісії дещо здивувало ударівців. Відповідь ТВК обласна організація партії «Удар» отримає впродовж 3 днів у вигляді листа.